Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Сьогодні з вами готуємо салат. Салат від пана Степана, який в кожному шматочку містить геропротектори, речовини, які примножують наше здоров'я та довголіття. Приготувати його досить просто і швидко. Цей салат збереже нам молодість і активність. Дивіться відео, і ви будете знати, як салат здоров'я і довголіття приготувати. Щоб організм нормально працював, секрети чудодійного салату я підготував. Перше – це його доцільно підібрані інгредієнти, які містять чудодійні геропротекторні компоненти, вітаміни і мінерали, сульфорафан, антиоксиданти, кверцетин, антоціани, поліфеноли, аліцин і куркумін. Робота мозку, дивись, покращиться. Серцево-судинна система, бач, зміцниться. Токсини і шлаки викидаються, хронічні захворювання припиняються. Якщо цей рецепт регулярно вживати, а в їжу ще повноцінні білки добавляти. Тож часу не марнуємо, салат здоров'я і довголіття готуємо. Насамперед нам знадобляться такі інгредієнти: капуста червонокачана 400 грам, цибуля синя, часник 2-3 зубчика, лимон половина, морква червона, куркума, оливкова олія 3-4 столові ложки, сіль і чорний перець. Капусту на крупній терці натираємо, дрібку солі додаємо, кубиками цибулю синю нарізаємо, дрібно моркву натираємо і все це у велику миску складаємо. Заправку готуємо окремо. Сік з півлимону вичавлюємо, 3-4 ложки олії додаємо, часник через прес пропускаємо, сіль і перець туди всипаємо. І все це ретельно мішаємо. А потім заправку у салат вливаємо. Салат здоров'я і довголіття ми маємо. Тому часу не марнуй, салат молодості приготуй. Геропротектори – речовини, які борються із загальним запаленням в організмі, а отже зберігають наше здоров'я та примножують довголіття. Це корисний рецепт здорового салату. Це екологічне харчування, бо нас турбує це питання. Це справжній суперфуд для здоров'я. Підійде рецепт на кожен день і в будні, і в свята.
Для веганів теж підходить, хто вважає, що м'ясо шкодить. І потім все добряче-добряче перемішаємо і на 15 хвилин настоятися залишаємо. Можливо, ще якийсь компонент додаси для здоров'я, для краси, а про це нам розкажи. Тож пиши коментарі, і великі, і малі. Будемо і ваші рецепти готувати, про них відео знімати. Відео українською, підтримаємо український контент, поставте вподобайку, підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Зелені скарби разом відкриваємо. Здоров'я, миру і перемоги нам бажаємо. Секрети скарбів зелених знай і здоров'я міцне май. Bye-bye!